Величний подвиг треба пам'ятати, про героїчний вчинок, зроблений колись, про ту відвагу, гідність, чесність, братерство, що відчували ми тоді. І кожен знав, ціна велика заплачена була тоді. Життя – безцінний скарб, що є в людини. Багато хто поклав його тоді, і лише тихо чиясь плаче мати, втираючи свою сльозу. Було багато горя та страждань, але ми встояли, ми зупинили ядерного звіра, приспали, як могли. Але він зачаївся у своєму лігві, чекає він на похибку людей. Не можна цього допустити, щоб знову вирвався той звір. Тому звертаюсь я до всіх на світі. Врятуйте Україну, врятуйте світ.